На Рівненщині спиляли церкву бензопилами. Давайте розбиратися, що ж там відбувається. У селі Забороль, що на Рівненщині, старі люди шепочуться, адже тут відбулося дещо дуже моторошне. Кажуть, щось тріснуло у самому небі, коли перша ланка бензопили торкнулась дерева, з якого була збудована церква святого Івана Хрестителя. Її звели ще у тисяча сімсот шістдесят другому. Вона пережила війни, голод, зиму радянської нечисті, але не пережила сучасних часів. Офіційно церква не була історичною пам'яткою, і місцеві жителі вирішили, що треба звести нову, а тому бензопилою зрізали купол, розпиляли вівтар, а на місці підлоги зрубали хрест. З точки зору релігії, це порушення сакрального простору, це як розірвати нитку між живими і мертвими, між небом і землею. На місці, де стояла церква, виявили фрагменти людських кісток, що вказує на існування цвинтаря. Аби уникнути негативних наслідків, останки потрібно було перепоховати за належними обрядами. А як ви ставитесь до подібних дій? І чи вірите в те, що вони обов'язково матимуть наслідки?